Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка «Як дурня женили». Жила колись в одному селі вельможна пані Ванда Холєрська, а в неї був син Мундзьо. Такий мудрагель, ніби мав замість голови качан капусти. Паничок нічого не робив, лишень лежав та пускав носом бульки. Іноді приспівував: Гоп-са-са, ковбаса, мундзьоречко, мундзьо, гей-га. Коли синові сповнилося двадцять, і його вже не можна було пускати на вулицю без штанів, пані Ванда сказала: Мундзю, завтра в костелі буде служба, вберешся по-панському та й підеш туди. Там будуть файні панянки. Кинь на котрусь оком, може, вподобаєш. На другий день Мундзьо пішов до різника, купив у нього коров'яче око й побіг до костелу. Дивиться, а там панянок хоч греблю гати. Підійшов до найгарнішої і ляснув її коров'ячим оком у лице. Мамунця казали, що панянки, на котру кинув оком, буде мені за жінку. Відчепися, у твоїй голові сім днів не метено, крикнула дівчина. Прийшов Мундзьо додому та й хвалиться. Мамунцю, я кинув оком на одну панянку. А вона що? Та сказала, що в моїй голові сім днів не метено. Не слухай її, то дурне дівчисько. Якось із сусіднього села прийшов до пані Холєрської її рідний брат. Чому, сестро, не ожениш Мундзя? Та з ким оженю, коли панянок мало, а мужички не хочу. Я тобі поможу, я Мундзя десь приткну. Дає пані Холєрська синові на дорогу хліба з повидлом і наказує. Мундзю, підеш з вуйком, та дивись, не пхай палець у ніс і не вимахуй ногами, як сидітимеш на лаві. Вуйко поспішав, а Мундзьо біг за ним і не встиг з'їсти хліб з повидлом. Прийшли вони до одного чоловіка. Вуйко сказав: У нас є дівка на виданні, а в мене, дивіться, який парубійко вигудів. Може, сватами станемо? Той утішився, бо й сам хотів випхати дівчину з хати. Най буде, сказав і покликав доньку. Дівчина подивилася на Мундзя і дала свою згоду. У хаті почали говорити за весілля. Мундзьо зголоднів, вийшов на двір, сів на призьбі та й доїдає хліб з повидлом. Дівчина подумала, що він хоче з нею поговорити, і вийшла до нього. А була зима, почав падати сніг.
Ох, мете, сказала дівчина. Мундзьо ж подумав, що вона про нього таке каже, і розсердився. Іди геть, мавпо, я мету те, що мені мамунця дала, а тобі не дам і понюхати. Дівчина заплакала, увійшла до хати і сказала: Тату, я за такого дурня не піду, бо він як їсть, то так чвакає, аж пси в сусідів гавкають. Вуйко забрав Мундзя і пішов з ним далі. Завтра засватаєм іншу панянку. Добре, мовив парубок. На другий день вуйко купив Мундзьові нову сорочку, файний плащ і капелюх. Парубок убрався в нове, і вони рушили аж до третього села. Вуйко йшов широкими, як у коломийського злодія, кроками, а Мундзьо дріботів за ним. Тепла сорочка дуже його гріла. Парубок упрів. Зайшов нарешті в кущі, скинув сорочку і повісив її на граба. Як будемо вертатися, подумав, то заберу. Та й побіг за вуйком. Прийшли в село, увійшли до хати, де була панянка, привіталися. Добрий вечір, просимо сідати, сказали газди. Вуйко сів, а Мундзьо, загорнутий у плащ, став біля печі. Ми чули, сказав вуйко, що у вас є дівка на виданні, а в нас, дивіться, який панич файний. Як він сподобається вашій доньці, то будемо шукати злагоди. Тато покликав доньку. Та подивилась на парубка й мовила: Файний панич. Ану, дорогі гості, просимо до столу. Вуйко скинув плаща, Мундзьо скинув теж і без сорочки сів за стіл. Дівчина закричала: Ой, ні, я не хочу такого чоловіка, це якийсь дурень. Та хай тобі грець, крикнув вуйко, схопив Мундзю за руку і потяг його з хати. Через кілька днів пішли вони сватати панянку аж у п'ятому селі. Вуйко не спускав з Мундзя очей, боявся, щоб той знов не впоров якоїсь дурниці. Зайшли вони до хати, де була дівка на виданні. Мундзьо був гречний, чемний і сподобався дівчині. Вже повставали з-за столу й зачали говорити про весілля. Мундзьо глип на піч, а там макітра з пирогами. Він закричав на всю хату: Тримайтеся, пироги, бо йдуть ваші вороги. Схопив макітру, затис межи колінами та й почав наминати. Так молотив, аж у горлі квакало. Під кліп ока випорожнив макітру і витер губи рукавом. Тоді вивернувся на лаві й заспівав: Гоп-са-са, ковбаса, мундзьочка, мундзьо, гоп-ха! Дівчина злякалася. Я не хочу такого чоловіка.
Дорогою вуйко проклинав Мундзя останніми словами. А що я мав робити? Відповів Мундзьо. Як ті пироги моргали на мене. Коли вони прийшли додому, пані Холєрська спитала. Ну, то як? Мундзьо вже має пару. Та де там? Не можу цього дурня повісити на шию жодній дівці. Більше нікуди не піду. Слухай, я дам тобі корову, лише ожени його, заблагала Ванда. Брат погодився. Пішли вони ще в одне село. Знайшли там дівчину, яка хотіла мати чоловіка. Мундзьо їй сподобався. А в тих людей було двоє помешкань. Газда, газдиня і їхня донька спали в одній хаті, а свати в другій. Над ранок вуйко будить Мундзя. Мундзю, іди вмивайся! А на дворі коло воза була прив'язана бочечка дьогтю. Було ще темно. Мундзьо подумав, що в бочечці вода, й почав умиватися. І так вимастив собі тим дьогтем лице, аж страшно глянути. Вуйко, як уздрів Мундзя, то страшенно розлостився, роздер подушку і сказав: «Утирайся!» Мундзьо почав витиратися, і пір'я поналипало на той дьоготь. А тепер, сказав вуйко, сідай за стіл та й сиди, а як хто увійде, то нічого не роби, тільки смійся. А сам вуйко з такого сорому подався додому. От попрокидалися й ті люди. Посилають доньку подивитися, чи вже збудилися свати. Заходить дівчина до хати, відчиняє двері, а Мундзьо сидить за столом та як засміється. Дівчина злякалася, гримнула дверима, прибігла до родичів та й каже: «Тату, мамо, щось поїло людей, а само за столом сидить та й шкіриться». Прибігли газда й газдиня, відчиняють двері, а Мундзьо знов як засміється. Вони теж полякалися й повтікали до другої хати. Біжить газда по священника. Приходить священик з кропилом, відчиняє двері й починає співати молитву й кропити Мундзя свяченою водою. Мундзьо як скочить почерез стіл та як зарепетує. Ти не вінчаєш, а прийшов мене тут кропити? Як вирвуться обидва на двір, то священик ледве втік. А Мундзьо прибіг додому, скочив на піч та якось ненароком і розбив горнець. Та й казці кінець.